До другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну рашистів ми презентуємо вам різні книги і також познайомимо з новою книгою, яка поступила в бібліотеку, Євген Стеблівський «Лють». Зачитаємо анотацію. «Лють» Євгена Стеблівського – це справжня сага про кожного з нас у перші місяці великої та жахливої війни. Захоплива панорама подій, що розгорталися під Києвом і на півдні України. Серед героїв роману троє колишніх однокласників. Один із них разом зі своїм дідусем іде добровольцем до лав ЗСУ. Другий – журналіст і волонтер, який у справах допомоги армії потрапляє до Ірландії. Третій – син дрібного бізнесмена, який свідомо залишається в окупації під Бородянкою. Але поруч із головними героями діють хлопці із ТРО, котрі піднялися на захист Києва. Майстерний мисливець за російськими танками, який веде рахунок знищеної броні на десятки, літній бджоляр, який наодинці розстріляв російську ДРГ у Тилігульському степу та багато-багато інших. У романі використані свідчення учасників оборони Азовсталі, отримані в режимі реального часу. І це ще одна вражаюча своєю правдою оповідь про неймовірну відвагу, мужність і стійкість захисників Маріуполя. Замість передмови. У найперші дні були страх і розпач. Здавалося, все, кінець. Ти вперше в житті усвідомлював, що насправді найстрашніше навіть не смерть. Найстрашніше, коли в тебе відбирають твою країну, твою віру в майбутнє. Ти не можеш узяти із собою всіх найближчих друзів, батьків, свій дім, усе найцінніше. Хай то лише бізнес і гроші, втрачаєш захищеність для себе і близьких. Ти не можеш зателефонувати нікому з найвпливовіших твоїх знайомих, щоби той приїхав і врятував тебе, бо він також уже не здатен нічого зробити. Зрештою, ти не можеш виїхати звідси сам. Ти береш до рук зброю. Все опинилось у страшній небезпеці і вже не на твоїй землі. Потім поступово з'явилась віра. Ні, не через аналіз чи логічну впевненість, ознаку розуму. Зовсім ні, навпаки. Розум якраз відмовлявся вірити в перемогу над тією звірячою, безжальною навалою. Але віра, так, вона ожила. Віра у життя, у свою армію, у свій народ. І водночас до нас прийшла лють. І ще один уривок. Отець Андрій із Бучі, священник храму святого Андрія Первозванного, якось сказав: «Зло не має смислу, добро має смисл. Ми можемо пояснити материнську любов, дружбу, кохання, щось хороше. Зло – це викривлення добра.
Ми повинні його зупинити. Коли зло не зустрічає опору, воно зростає. Ми мусимо відрізнятися від загарбників. У нас не має бути ненависті. Те, що змушує нас воювати, це любов до тих, хто є за нашими спинами. Ненависті ми не мали. Ми відчували лють. У чому різниця, я спробую пояснити далі.